Вітаю, друзі! Я приїхав зараз на свою діляночку 20 сотих сої. Ось. Це, як я говорив, експериментальна ділянка. Тут було одне-два обробітку гліфосатом ковбой. І я підживлював бор і гумат калію. І зараз я покажу, чи варто було це робити, чи ні. Так що дивіться, як соя змінилася. Що сталося? І саме перше, що попало в очі, це колір. Вона стала така трішки більш зеленіша, скажімо так, насиченіша. Ось зараз покажу, тут таке у мене є місце під цими деревами, кущами. Ось тут була така геть низька соя. Низенька соя була, вона підросла. Ось зараз покажу вам. Воно то дало трішки. Звичайно, по-правильному треба було взяти цю ділянку, поділити пополам. Одну сторону підживити, іншу не підживляти. <clears throat> І тоді був би видний результат, зразу порівнювати. Наступне відео я викладу про оприскування 3 гектарів сої, і ви подивитесь, що на тій ділянці там соя набагато краща, вища, сама розвинутіша вона краще. Бульбашок там бактерій дуже багато, і це тішить. Вона там набагато краще, чим тут з підживленням. І ще один такий момент, зараз вам покажу. Зараз я навіть вирву. Покажу, що сталося з рослиною. Ось, придивіться, будь ласка, гарненько. Тут така ось з кінця в кінець полоса. Ось тако. Вона як то припалилася. Це я тільки підживлював бор і гумат калію. Тут я знаю, що я йшов ось тут, перекрив багато, перекрив спеціально, подивитися, що буде. Ну, такий результат. Я рахую, цю сою не варто підживлювати. Особисто я так вважаю, дарма викидати кошти. Може, хтось не згідний зі мною, пишіть в коментарі обов'язково. Може, порекомендуйте, хто чим підживлює. Будемо пробувати. Не знаю, в цьому році, напевне, вже ні, може наступний щось. Так що підписуємося і всім гарного вечора.